О, пречиста Діво, поглянь на мене, бідного грішника, що припав перед тобою, повний надії на твою могутню опіку. Правда, я не гідний того, щоб ти на мене споглядала, але знаю, що ти, дивлячись на твого сина, а мого Бога, коли він за грішника умирав на хресті, бажаєш до всіх прийти з поміччю. Тому я відважно звертаюсь до тебе, мати милосердя, і прошу тебе, зглянься на мою нужду і милосердься наді мною. Тебе ж, цариця неба і землі, всі величають пристановищем грішників, надією і помічницею опущених. Будь, отже, і моїм притулком, надією і заступницею. Адже від Твого заступництва, Мати Божа, залежить моє вічне спасіння. Задля любові, яку ти мала до Твого Сина, а нашого Спасителя, подай руку допомоги мені грішному. Я знаю, що ти радієш з того, коли можеш помогти грішникові. Допоможи мені, бо ти можеш це зробити.